Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 11 грудня. Як бачите, я ще все в дорозі. Але перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати: чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми, і сьогодні небагато новин про Україну розказується, але одна така доволі цікава розказується про те, що Зеленський робив доповідь <clears throat> про нові літальні апарати, про, мається на увазі, нову новітню українську зброю. Говорилось про те, що Україна чи українські збройні сили, чи там завод-виробник зробив перше успішне випробування української ракети, яка називається «Рута». Також було сказано, що українські дрони «Паляниця» вже запущені в серійне виробництво. Так само дрон «Пекло» пройшов перше успішне випробування уже в бою. Тобто це вже не перший тільки завод там випускає, а це вже <clears throat> випробування пройшло в бою, і випробування цього дрона так само було успішне. Ну от, можна завжди просити допомогу з заходу, але завжди надійніше, коли ти можеш виробляти щось самостійно і мати який-не-який контроль над ситуацією. Якщо це все запрацює, знову ж таки, в масовому виробництві, то це буде, звичайно, дуже добра новина для українських збройних сил. Ну, а на американському просторі новина номер один все ще вбивство генерального директора великої страхової медичної компанії тут в США. І новина отримала продовження в декількох, до речі, форматах чи в декількох напрямках. Ну, перше про те, що от злість чи обурення по відношенню до страхових компаній в Сполучених Штатах Америки в соціальних мережах, поки що на вулиці це не виливається, але в соціальних мережах це не вщухає. І дивіться, в що воно переросло. В мережах з'явилася інформація про 8 нових генеральних директорів найбільших страхових компаній тут в США. І було опубліковано їхні імена. Було так само для загального тепер доступу. Люди знають, скільки ці генеральні директори заробляють. І так само соціальні мережі знову ж таки наповнюються новими і новими історіями, коли страхові компанії, там особливо одну, яку я от просто зачепив, Хтось там описує ситуацію зі своєю мамою, в якої було ракове захворювання, і страхова компанія 2 роки не відмовлялася покривати хіміотерапію. Ну і знову ж таки, <clears throat> людину вбили, це горе, але це переросло тут в Америці в щось незвичайне. Просто більше людей вважають цього стрілка мучеником в даній ситуації, а того генерального директора мало там не сатаною, там ідуть прокльони в адрес, знову ж таки, його сім'ї, і люди заступаються за цього хлопця, який стріляв цю людину. Знову ж таки, доволі нестандартна ситуація, але от таке зараз переросло. Інша сторона цієї ж самої новини, я розказував про те, що цього 26-річного хлопця заарештували в місті Алтуна, штат Пенсільванія, в Макдональдсі. І ну, от люди мого віку і старшого віку пам'ятають, в радянських магазинах, гастрономах, в універмагах кругом була така книга скарг і пропозицій. Ну, в основному пропозицій там ніхто не писав, і якщо ту книгу можна було добитись, то там писали скарги. Я взагалі, якщо чесно, я був тоді дуже малим, скажімо так, тому я, в принципі, не знаю, чи вони кудись доходили, там <laughs> комуністичні збори чи ще що-небудь. А в Америці, де, я думаю, в цивілізованому світі, це питання вирішується набагато простіше. Просто люди пишуть свої враження. Ви заходите на Google, забиваєте адресу, там цей Макдональдс, і ви пишете review, тут англійською мовою пишете. І ви можете поставити від однієї зірочки, це найменше, по суті, 0 зірочок не можна поставити, або 5, якщо ви крепко задоволені. Так от оцей Макдональдс просто нахлинуло оці погані, погані огляди про ресторани. Там пишуть що завгодно, що там і щури, що там просто і наркота, і що там неможливо їсти їжу, що там просто... І втрутився Google, по суті, тому що Google почав якось фільтрувати ці огляди людей, які нібито були в тому ресторані. Ну і вони викинули ті, які вони кажуть, що вони не відповідають взагалі напрямку Гугла, про те, що це не справжній досвід. І, знову ж таки, як вони могли профільтрувати, що хтось був в тому Макдональдсі, хтось не був, тому що підмасковано все-таки було, що там щури, це значить, нібито я був і бачив персонально цей щур, цього щура і там, чи там стадо щурів. Ну, але знову ж таки, цей Макдональдс, і чи історія з цим Макдональдсом, воно так само от іде в тому самому руслі, що люди обурилися, що видали поліції, ну, мало не героя, умовно кажучи. От така історія.
А одна новина, яка вже нібито трошечки забулася, а саме про одну судову справу проти Трампа. Це цивільна справа, це не кримінальна справа. І знову ж таки всі в основному звертають увагу, там дві федеральні справи, які замнялися, тому що діючий президент не може бути переслідуваний. Це за 6 січня 2021 року спроба перевороту і переховування секретних документів. Це федеральні справи, їх зразу зам'яли в шухлядку і, можливо, ніколи не згадають про них. Більше говориться про підробку документів, так звана справа Hush Money. 34 звинувачення, суд присяжних визнав Трампа винним в цьому питанні. Навіть от саме остання новина, генпрокурор сказав, що не можна заминати цю справу, тому що присяжні визнали його винним. Але оскільки це перший злочин такого типу Трампа, то можна обійтися без ув'язнення, тобто якийсь там умовний термін чи ще що-небудь, тобто йде обговорення. Але це все таке далеке і буде чи не буде. Але є один судовий процес цивільний, це про те, що про шахрайство в штаті Нью-Йорк. Це, по-перше, цивільний позов, по-друге, це штат Нью-Йорк. Не Трамп, не федеральна влада взагалі не має ніякого відношення до цього справи. І тоді історія була про те, що Трамп разом зі своїми синами, тобто трамповський бізнес, брали позичку в банках, а в заставу заставляли своє майно. І історія була, в чому шахрайство заключається, що щоб взяти там, умовно кажучи, велику суму, там в сотні мільйонів доларів позички, ви маєте внести якусь відповідну заставу. І в Трампа таких застав, таких грошей не було. І він знаходив людей, і, наприклад, він брав там свої, умовно кажучи, апартменти. І той апартмент, там, скажімо, коштує там, ну хай 10 мільйонів доларів. Він знаходив людей, які писали йому писульку, що той апартмент коштує там втричі більше, чи там відповідно і так далі. Судовий процес закінчився тим, знову ж таки, там було аргументовано кожен долар, звідки ця сума взялася, з відсотками, з усіма. І тепер на сьогоднішній день Трамп і його синульки винні, чи мають повернути штрафом 454 мільйони доларів. Це здоровенна сума, півмільярда доларів для Трампа, це здоровенна взагалі для його організації. Ну і там, крім, по-перше, цього штрафа, там, я так розумію, на 3 роки має бути, коли рішення цього суду вступить в дію, то Трамп і його синульки, їм буде заборонена бізнес-діяльність в штаті Нью-Йорк на 3 роки. В даний момент, знову ж таки, я про це розказую, як американська судова система працює, Трамп подає апеляції, там і поки що це зависло все. І тут, оскільки він тепер президент, тут почали говорити, а що ж, якщо він президент, ну як же ж так можна? Але от вчора, у вівторок, генеральний прокурор штату Нью-Йорк виступив із заявою, в принципі, в письмовому вигляді, Повідомив про те, що це взагалі ніякого відношення до президентства немає, це шахрайство з грошима, це, по суті, банківську систему підставили під загрозу. Ці гроші треба буде заплатити. Тобто ви можете подавати апеляцію, там ходити по судам, але в кінці кінців ця справа не розмиється і в шухляду не піде. Так що Трамп, там президент, чи поки він діючий президент, то всі ці справи переходять зараз на його синів. Так що, як вони там будуть розплачуватися, закладати що-небудь, чи хтось за них заплатить, там, ну таке питання. Але поки що було, знову ж таки, велика новина на сьогоднішній день. <laughs> І ще одна така, не така новина, але велика в національному масштабі, але вона реально кумедна. <laughs> Історія про те, що лідер республіканців в Сенаті Мітч Макконнелл, він ще до кінця року добуває цю свою посаду, далі там уже його, до речі, один із його поплічників із Південної Дакоти займе це місце, але поки що він <laughs> є лідером республіканців в Сенаті. І велика національна новина заключається в тому, що Мітч Макконнелл в столовці Капітолія <laughs> спотикнувся і впав. <laughs> Ну, новина реально трошечки смішна, хоча не зовсім смішно, тому що Мітчу Макконнеллу вже 82 роки, і я не знаю, чи ви взагалі коли-небудь бачили, як падають старі літні. Не будемо ображати, хтось ображається, коли кажуть старі, мені не знаю. Так от, коли падають літні люди, я не знаю, чи ви коли-небудь бачили, це люди, в яких вже реакція настільки заповільнена, що вони падають просто як дерево. Я просто один раз бачив, це жутковатий такий момент, тому що в моїй історії людина взагалі падала на бетонну дорогу. Просто от спотикається так само і падає от рівненько головою вниз. Тоді, на щастя, все там закінчилося царапинами і так далі. В випадку з Мітчем Макконнеллом це вже не перший раз він так падає. В минулому році, в 23-му році, він, тоді було 81 рік, він впав і тоді струс мозку був, його навіть відправили в лікарню. Зараз все обійшлося царапинами на обличчі, вивихнув свою руку там в одному місці, але лікар його допустив, що він може повертатися до своєї роботи. Йому там наклали якісь, я так розумію, що він там поцарапав і так, і це. Але, як бачите, історія не залишилася в столовці, а виросла в національний масштаб. Тим більше з Мітчем Макконнеллом це не тільки падіння. Там за останні пару років була така історія, що під час інтерв'ю з журналістом він просто завмирав там буквально на півхвилини чи там майже до цілої хвилини. І він просто стоїть з відкритими очима, дивиться на вас тако рівненько і нічого не говорить. І тоді лікарі сказали, все, він відновився, все нормально, то був одиничний випадок і так далі. Ну, але, до речі, ще Мітчу Макконнеллу ще 2 роки залишається в Сенаті.
Він, до речі, не повідомив, чи він ще піде на новий термін. Він просто от в кінці цього року, в принципі, зважив, як мінімум, оцінив свої сили, побачив, що, слухайте, час уже, в принципі, із посади лідера Сената іти. Хоча, можливо, там були і не тільки питання здоров'я, тому що позиція Мітча Макконнелла відрізняється від позиції Трампа по Україні, якщо говорити. Мітч Макконнелл, він конкретно і дуже голосно про це говорить, і тому, можливо, там і інші моменти посприяли цьому рішенню. Але от така новина. Мітч Макконнелл впав і поцарапався. Вся Америка про це говорить. Не така весела новина в принципі, із штата Північна Дакота, але це, вважає, стосується всієї Америки, особливо республіканських штатів. Там федеральний суд, <clears throat> спочатку штат Північна Дакота і Канзас об'єдналися, один судовий процес, подали в федеральний суд позов проти того, що в Америці є така назва Dreamers називається. Dreamers – це категорія молодих іммігрантів, мрійники, якщо так можна сказати. Я, до речі, не знаю, який взагалі зв'язок в цьому питанні, але це Америка, не так, вірніше, люди, які проживають нелегально в Америці із дитячого віку. Тобто їхні батьки нелегалами приїхали в цю країну, і ці от діти, вони попадали в особливу категорію, тому що вони, в принципі, не по своїй волі опинилися в цій країні. І коли до влади приходили демократи, то вони давали поблажки от саме для оцих дітей. Тому що, знову ж таки, опинилися в цій країні не по своїй волі, їм треба якось жити, якось треба існувати. І були зроблені деякі поправочки. І республіканці завжди з цим боролися. Боролися, що як от в даному питанні це судова справа про державне страхування, Obamacare або Affordable Care Act, про який я неодноразово про це повертаюсь, розказую. Так от, <clears throat> під час правління демократів оця категорія уже навіть дорослих дітей, тому що, знову ж таки, суди, вас навіть ви нелегально, ви чекаєте розгляду справи, навіть якщо вас відмовили, ви можете подавати апеляцію, потім вищий суд апеляцію, і це йде просто десятками років може продовжуватися. Як ви розумієте, ці діти виростають, їм треба жити, вони працюють десь. І от республіканці ніяк не можуть змиритися тим, що от вони все-таки все рівно нелегали, хоч їх там батьки приперли сюди в мішку там, чи як там, але вони все рівно нелегали. Як їм можна давати державне страхування? І цей федеральний суддя виніс рішення, що так, їм не можна, чи можна не надавати отак федеральне страхування. І до цих двох штатів, Канзаса і Північної Дакоти, приєдналися всі решта республіканських штатів, в сумі вийшло 19, там і опинилася моя Індіана, до речі.
Дивіться, яка історія взагалі з цією ситуацією. От чисто моя така, знаєте, незрозумільська позиція, чому я не розумію цього питання, чому треба так заюшуватися проти оцих людей. Чому? Тому що ці люди, які, в принципі, тут нелегально, але мають тимчасово якийсь нелегально напівлегальний статус. Вони працюють на американських роботах. Вони так само платять податки, як і я, натуралізований американець, як будь-який реднек-американець, який народився в цій країні. Точнісінько такі самі долари платять у державну казну. Платять штатовські податки, платять федеральні податки. Тобто вони не працюють десь за готівочку на якійсь там фермі в Вашингтоні чи в Каліфорнії, ніхто не знає, скільки вони заробили. Вони працюють на звичайних роботах, тому що, знову ж таки, у них непевний, але який-не який там тимчасовий статус є. Вони платять податки в державну казну. Якої біди, скажіть мені, для цих людей держава не може надавати страхування, якщо вони платять так, як і всі інші, розумієте? Ну, але, знову ж таки, тепер, поки не буде іншого рішення, або не буде якийсь інший суд, або не вмішається там Верховний суд в це питання, хоча не факт, що воно зміниться, тому що Верховний суд наразі контролюється, знову ж таки, республіканськими суддями 6 проти 3. По-перше, тепер Сенат і Конгрес так само контролюються республіканцями, і президент, який взагалі має ціль вигнати всіх нелегалів з цієї країни. Тому це не добра новина для цієї категорії людей, і оцінюється, що таких в Сполучених Штатах, кого от в цих, знову ж таки, 19 штатах, не всіх, не по всій Америці, а в 19 штатах таких от молодих людей 147 тисяч попадають, це рішення цього суду вплине на їхнє тепер життя. Що вони будуть робити, я реально не знаю. Є інші, звичайно, варіанти, наприклад, так як я користуюся, якщо це християни, наприклад. Є от християнські об'єднання, які допомагають покривати вам ваші медичні витрати. Є, можливо, якісь інші об'єднання. Я не знаю, як ці люди вирішать це питання, але, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, рішення цього суду несправедливе в тому плані, що вони платять податки в казну, а казна тепер відмовляється про них турбуватися. Ось така історія із Північної Дакоти, яка, нагадаю, знову ж таки, стосується 19 республіканських штатів. Ну, я там, як ви розумієте, всі 19 не буду перераховувати, але це, ну, мало не пів Америки. Ще одна новина про судову справу, і на цей раз, в принципі, все закінчилося добре для звичайних американців, такі як я, і такі як легали, нелегали, всі, хто проживає в Америці. З 22-го року два продуктові супермаркети американські, Kroger і Albertson, хотіли об'єднатися. Насправді це Виставляється під фішечкою гарне об'єднання. Насправді Монстр Крогер викуповує конкурента Альбертсон. Ну, в принципі, в моїй Індіані це взагалі ніякого впливу немає, тому що Альбертсона, наприклад, як мінімум в місцевості, де я проживаю, немає такого магазина. Але в 22 штатах це два магазини-конкуренти. Як ви розумієте, два магазини-конкуренти, це значить, що ви або піднімаєте вищу зарплату для працівників, щоб вони прийшли до вас працювати, а не пішли до конкурента. Ви знижуєте ціну на продукти, щоб покупці так само йшли до вас. Тобто конкуренція в капіталістичній країні, в будь-якій країні, але в основному капіталістичній країні, це на чому тримається баланс, що вони не просто залуплять ціну, яку захочуть, і не будуть там <clears throat> робочі працювати за копійки, якщо вони, умовно кажучи, монополісти. Конкуренція – це завжди найкраще для споживача. Не дуже ідеальний розклад для власників, наприклад, цих магазинів. І от вони з 22-го року вели оцю лінію, <clears throat> щоб об'єднатися. І їхня фішка така, чи вивіска, взагалі, чого вони це роблять, тому що вони на даний момент не конкурентно спроможними з такими американськими монстрами, як Walmart, Costco і Amazon. І от вони говорять, що ми зобов'язуємося ціни там по-чесному тримати, але ми будемо тепер зможемо боротися не один з одним, а ми зможемо боротися проти таких монстрів. І, в принципі, все почалося історія штату Вашингтон. Там штатовська влада втрутилася, сказали, що це, в принципі, буде дуже погано для споживачів. Більше того, взагалі, оце об'єднання двох оцих продуктових супермаркетів, це було би найбільше об'єднання в історії Сполучених Штатів Америки. Взагалі, оцінювалося в 25 мільярдів доларів. Знову ж таки, якщо влізти трошечки за лаштунки, я так розумію, що це певним людям в Альбертсон Крогер віддав би стільки грошей, а зобов'язувався там на допомогу працівникам там виділити мільярд доларів. Але насправді, дивіться, от що відбулося в реальності, якби ці два магазини об'єдналися, то от зараз вони стоять один напроти другого через вулицю. От 99%, що один із цих магазинів закрився, просто закрився б і все. Це значить, там скільки працівників працює. До речі, по Америці, по всій Америці ці два магазини, це 100 тисяч американців працює на даний момент. І, чи там трошки більше, ну, не суть. Так от в чому заключається реальність, що вони, можливо, і знизили б трошечки ціни там в цьому, але за рахунок чого? За рахунок того, що вони цілих там скільки сотні людей звільнили з роботи, їм не треба платити зарплату, вже не треба про це переживати. Окей, ви тут зекономили мільйон, ладно, на 1000 доларів ми скинемо ціну вам на цибулю, радійте, бачите, які ми чесні. Ну, от знову ж таки, 22 штати, потім почалося з штату Вашингтон, потім інші штати, в яких от є оця конкуренція, вони так само приєдналися до цього судового процесу. І федеральний суддя виніс рішення, що ні, це буде недобре для споживача, і він заборонив оце об'єднання. Ну і там далі йде, що взагалі це дорого, навіть оця документація підробляється, і скоріше всього вони ніяку апеляцію навіть подавати не будуть у вищі суди, а скоріше всього ця ідея розвалиться. Якось декілька місяців тому назад я розказував про те, що General Motors є співвласником безпілотованих роботаксі в Каліфорнії, а якщо точніше, то Сан-Франциско, вони там в тестовому режимі працюють. Компанія називається Cruise або Cruise, якщо українською вже говорити. Історія про те, що компанія заснувалася в 2013 році, в 2015 році General Motors чи викупив долю цієї компанії, став співвласником, там співвласником, крепко не розжовується, проте з 2021 року в тестовому режимі почали працювати вже таксі в Сан-Франциско, отримали дозвіл, тобто ліцензію на роботу безпілотне таксі, оце в Каліфорнії, а точніше, от конкретно було в Сан-Франциско це працювало. Потім ліцензію отримали в штаті Техас, потім отримали в штаті Аризони. Все йшло, здавалося, дуже класно. Більше того, General Motors вбухав мільярди доларів на розробку цього таксі. Там навіть залучили Honda, разом з Honda вони вирішують там якісь проблемні ситуації, працюють разом. І вчора було оголошено, що General Motors просто кидає цю всю ідею. Тобто вони, я не знаю, чи власники, чи співвласники, чи вони віддають свою долю. Причиною стало те, що у 20 минулому році, якраз рік тому назад, сталася серія ДТП в Каліфорнії, і штат Каліфорнія вирішив забрати ліцензію або як мінімум заморозити на даний момент, поки це все не розрулиться. Ну і General Motors повідомив про те, що вони будуть ще працювати в тому напрямку, щоб сенсори там навіть на звичайних машинах, де їдуть водії, коли ви їдете, щоб дуже багато моделей зараз в новітньому світі говорить про те, що ви їдете, ви ще не бачите, бо це чорна ніч, а сенсори побачили оленя там на узбіччі і так далі. От General Motors повідомив, що вони сконцентрують свою увагу на збільшення чи посилення безпечності автомобілів з водіями. А це вони побачили чи вирішили, що це ну не то, що тупік, а там іще один фактор зіграв, що виявляється конкуренція, вони програють конкуренцію іншим компаніям, яким конкретно не повідомляється. Але от вони вирішили знову ж таки, після того, як вбухали вже мільярди доларів в цей проект, просто вирішили його залишити і сказали, більше вони його фінансувати не будуть. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це одна із старих новин, вона несподівано виплила знов в топи. Історія про те, що я розказував вже Пару разів повертався до цієї історії. Історія із штату Висконсин про те, що чоловік фейканув свою смерть, все там підлаштував, нібито він поїхав кататись на каяку, втопився в озері, його шукали декілька місяців, а насправді він втік десь в Європу, знайшли, що він там контактував з якоюсь жінкою, я вже не пам'ятаю, чи з Узбекистана, чи з Казахстана, вкрав свої, до речі, сім'я і троє, дружина і троє дітей із сімейного пенсійного фонду вкрав декілька сотень, якщо не помиляюсь, 375 тисяч доларів з цього сімейного пенсійного фонду вкрав, втік через Канаду і літаком полетів в Європу. <clears throat> Поліція шукала, шукала, потім через 2 місяці кинула пошуки і почала розробляти інші версії. А інші версії, виявилося, знайшли отак, що він тікав. Вони якось зв'язалися з ним, благали повернутися, схаменутися, повернутися до дружини, до сім'ї. Це одне діло. А друге діло, виявляється, йому виставили рахуночок за пошуки, тому що ця пошукова операція, виявляється, коштувала мінімум 35 тисяч доларів, там за водолази, які пірнали, там і так далі, і тому подібне. Це я розказую, хто давно на каналі, знаєте. Чому ця новина попала в топи прямо зараз? Вчора, у вівторок, журналісти, виявляється, ви знаєте, от в Америці ви можете зайти в базу даних будь-якого СІЗО американського, і там буде списочок, хто там сидить у в'язниці. І ви не повірите, вчора <laughs> журналісти пронири виявили, що цей мужичок сидить у СІЗО в тому місці, де його там розшукали в штаті Висконсин. Ну і його заарештували. За що конкретно він сидить, не повідомляється, але поліція під тиском сказала, що сьогодні, але там, по-перше, час трошечки назад, я вже і так <clears throat> запізно виставляю цей випуск, поки він завантажиться на YouTube, я думаю, що вже буде якесь повідомлення, але сьогодні поліція має провести прес-конференцію і роз'яснити, що ж за ситуація, ну, за що він сидить, це зрозуміло, тому що він має віддати гроші і так далі. Хоча, якщо він гроші віддасть, то який ще там злочин? Ну от, сьогодні пізніше має відбутися прес-конференція, там шерифи чи поліція в штаті Висконсин, там в тому містечку Green Lakes, має повідомити про що ж очікувати надалі з цим чоловіком. Ну і мені цікаво, до речі, чи як віднесеться до цієї ситуації тепер от жінка. Я завжди от звертав увагу на цього чоловіка, що він кинув дружину, кинув трьох своїх дітей. Він там говорив, що це все сталося через мої персональні проблеми. Ну от я, якщо чесно, я не знаю, чи ця жінка зможе пробачити такого чоловіка. Ладно, він там втік, але коли він пограбував, по суті, своїх дітей, чи там хай не дітей, дружину, вкрав гроші і провернув такий механізм, і плюс ще якась там жінка незрозуміла була. Я реально не знаю, Що тепер відбудеться, чи який процес далі, як жінка взагалі відреагує на цю ситуацію. Але от така новина, на цьому я сьогодні закінчу. Дякую, що ви додивилися до кінця. А не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки на мій канал і коментарі. Більшість із них я не витираю. Я витираю тільки жорсткі, трампістські такі, які взагалі не мають ніякої логіки. На цьому все. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.